Запрошується член громадської організації 450 Переяслав Вікторія Гурін.
Доброго вечора всім. Як добре, що є таке свято, коли ми можемо додатковий раз подякувати Богу, подякувати хлопцям, які боронять титанічними зусиллями нашу країну і не дають ворогу просуватися далі. Як добре, що ми можемо подякувати один одному за допомогу, за підтримку, за надійне плече. Я дуже вдячна Богу, що у нашому місті, в нашій громаді активно працює Рада церков Переяславщини. Спасибі вам велике, Ігоре. Завдяки, мабуть, вам і вашій команді всі заходи в місті проходять з вашою підтримкою. Я дуже вдячна вам за ті просвітницькі заходи, які ви організовуєте, за читання Божого Слова, коли приходять люди і яким пояснюють те, чого вони самі не можуть зрозуміти інколи. Я дуже вдячна кожному з вас за підтримку нашої громадської організації. Так, ми допомагаємо хлопцям, але запити, звичайно, зростають з кожним днем, тому що там дуже важко. Вони потребують нашої молитви, Божого захисту і потребують нашої підтримки матеріальної. Впродовж цих 2 років у нас дуже так налагодилася співпраця із релігійною громадською організацією християн віри Євангельської «Небесна країна». Пане Михайле, я вас прошу піднятися на сцену. І від громадської організації В'ячеслава Стародуба вам вручити подяку за активну громадську позицію, потужний вклад у наближення перемоги, допомогу військовослужбовцям, підтримку волонтерського руху, небайдужість та невтомну працю у розбудові України, нових досягнень, здобутків, віри у власні сили. Спасибі вам велике. Сподіваємося, що кожен з нас своїм вкладом наблизить перемогу. І дай Боже, щоб наступний День подяки вже був під мирним небом. Спасибі вам усім.